Добрий день! Сьогодні поговоримо про впорядкування, пошук та фільтрацію даних у базі даних. Отже, за замовчуванням записи таблиці виводяться впорядкованими за значенням первинного ключа. Зараз в наших цих двох табличках первинний ключ відсутній. Але в нас може виникнути необхідність отримати записи впорядковані, наприклад, за значенням певного поля. В системі Access ми можемо сортувати записи за значенням одного поля або кількох полів. Для цього нам потрібно виділити поле і натиснути кнопочки сортування за зростанням або за спаданням. Відповідно, тут в нас зараз в цьому полі посортовано за спаданням в алфавітному порядку. Спробуємо посортувати, наприклад, за зростанням оцінки з інформатики. Відповідно, всі поля також переміщуються згідно даного сортування. Отже, для того, щоб посортувати, нам потрібно знайти вкладку «Головна», знайти групу сортування та фільтрування, і в нас тут є дві кнопочки сортування. Або ж викликати на необхідному полі правою кнопкою миші контекстне меню і обрати одну із запропонованих: сортування від мінімального до максимального або, навпаки, сортування від максимального до мінімального. У ситуації, коли нам треба прибрати сортування, повернути до початкового вигляду нашу таблицю, є кнопка «Видалити сортування». Натиснувши її, всі сортування прибираються. Для сортування за даними кількох полів з однаковими значеннями параметрів сортування слід виділити ці поля. Ну, наприклад, виділимо поле «Інформатика» та «Історія». В нас тут оцінки, і посортуємо, наприклад, за спаданням. Звертаю вашу увагу, що посортувати за значенням кількох полів можна тільки сусідні поля. Тож, наприклад, посортувати за значенням прізвища та інформатика ми не можемо, бо виділяються і проміжні стовпчики. Тому, якщо нам виникає така потреба посортувати, ми можемо просто це поле перенести. Повернемо його назад і ще раз посортуємо за цими двома полями. Ми їх виділили і натискаємо кнопочку за зростанням. Відповідно, в нас під час сортування за даними кількох полів спочатку відбулося сортування за даними поля, що розміщено ліворуч, а вже далі, відповідно до значень посортованих даних в цьому полі, сортуються значення поля, яке знаходиться праворуч. Або ж спробуємо посортувати два поля, які мають різні властивості, різні значення. От, наприклад, посортуємо за прізвищем і, відповідно, за оцінками. Тільки давайте спочатку за оцінками, бо їх багато однакових. Значить, видалимо сортування, знову виділяємо два сусідніх поля, натискаємо сортування за зростанням. І ми бачимо відсортовано спочатку за оцінками, і вже в межах, наприклад, оцінки 8 прізвища також посортовані за зростанням відповідно до алфавіту. Далі оцінка 9, йде перша літера L, потім літера P і так далі. Ми повернули нашу базу даних в початковий стан. Далі поговоримо про пошук даних. Ми знаємо, що бази даних призначено для забезпечення швидкого доступу до необхідних даних. Досить часто виникає потреба пошуку потрібних даних. Наприклад, коли такі бази даних великі, великі таблиці, великий обсяг інформації, і на відміну від даної маленької бази даних, де ми можемо побачити всю інформацію і, в принципі, за допомогою зору знайти необхідне поле або значення, або прізвище. Якщо б вона була велика, в ній би було значно більше рядків, нам би прийшлось скористатися пошуком. Отже, щоб виконати пошук, в нас є у вкладці «Головна» група інструментів «Пошук» і є кнопка «Знайти» або кнопка «Пошук». Натиснемо на неї. Тут в нас відкриваються дві вкладочки «Пошук» та «Заміна». У вкладці «Пошук» ми можемо ввести, що ми шукаємо. Я пропоную шукати учня на прізвище Пека. Далі ми можемо шукати в поточному полі, тобто в тому полі, яке ми виділили, або там, де стоїть наш курсор. Або можемо шукати повністю в усьому документі. Також співпадання можна обрати, щоб співпадало поля в цілому, або з початку поля, або з будь-якою частиною поля. Оберемо з будь-якою частиною поля. Переглянемо всі результати, і також тут є можливість враховувати регістр і враховувати формат полів. Натиснемо кнопку «Знайти». І ми бачимо, що в нас виділилося поле з прізвищем Пека. Спробуємо розглянути вкладку «Заміна» і замінити, наприклад, Пека на Іванов. Зразок у нас буде Пека. Замінити на Іванов. Пошук в поточному полі залишаємо. Шукати співпадіння так само з будь-якою частиною поля і переглянути всі. Спочатку ми можемо знайти те, що ми шукаємо, а далі виконати заміну. І ми бачимо, що в нас ось тут прізвище Пека замінилося на прізвище Іванов. Також в Access можна фільтрувати дані. По-перше, в кожному полі є де заголовочок, ось такий трикутничок з випадаючим меню, де ми можемо проставити прапорці, які саме поля, з якою інформацією нас цікавлять. Ну, наприклад, мені потрібно залишити тільки оцінки з історії, оцінку 9. Я поставила прапорець, натиснула ОК. І в мене залишилася інформація тільки про тих учнів, в яких з історії 9 балів.
Щоб відключити фільтр, є спеціальна кнопка «Видалити фільтр». Далі. Ще є можливість фільтрування. Як ми бачимо, в нас знову ж таки на вкладці «Головна» є кнопка «Фільтр». Натиснемо на неї, ну і нам відкривається вже знайоме нам віконечко, де ми можемо обрати те, що нас цікавить. Ми можемо виділити, наприклад, декілька, 9 та 11 класи. У нас буде відображатися за полем інформатика відфільтровані значення. Відображаються тільки учні з оцінками з інформатики з 11 та з 9. Ще в нас є можливість відфільтрувати за певною умовою. Наприклад, хочемо побачити учнів з оцінками з історії більше, ніж, ну, уявімо, що 7. Для цього ми натискаємо кнопку «Фільтр». Тут в нас є пункт «Числові фільтри», і ми можемо обрати, наприклад, дорівнює 7, тобто нам відображаться оцінки, які дорівнюють 7 і тільки 7. Не дорівнює 7, тобто всі, окрім тих, у кого є оцінка 7. Менше чогось, наприклад, 7, це означає від 1 до 6. Більше, ніж 7, це буде 8, 9 і так далі. І на певному проміжку, наприклад, між 3 та 5, так, тобто всі ці оцінки. Ну, ми оберемо більше, так як в нас немає оцінок нижче, ніж 8, то давайте встановимо більше або дорівнює 10. Натискаємо ОК. І в нас відфільтрувалися значення. Тепер ми бачимо тільки високі оцінки з предмету історія.